Усім привіт! Сьогодні ми вам розповімо про літак, який стоїть над ставом у нашому селі Високе.
А як же? Усім цікаво, як цей сталевий птах опинився на цьому буцім аеродромі.
Ну, звісно, цікаво, адже Ан дванадцять уже давно став візитівкою села Високе. Ви знали, що у цієї авіамашини довжина розгону для зльоту та пробігу при посадці дві тисячі двісті метрів?
А тут же двадцять метрів не набереш, то як він сівся над цим ставком?
О, це дуже цікава історія. Взагалі, Ан дванадцять з бортовим номером тридцять шість синій народився на заводі в Іркутську в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році.
О, то він таки до пуття старенький.
Військові транспортні літаки Ан дванадцять використовувалися у військовій авіації С Р С Р для перевезення вантажу і людей. Зокрема, в роки війни в Афганістані для перевезення вантажу двісті цинкових гробів із тілами загиблих солдат, внаслідок чого літак і отримав сумну назву «Чорний тюльпан».
Це в ньому поверталися наші хлопці.
У таких літаках, а їх було випущено тисяча двісті сорок три штуки, тож не факт, що саме в нашу. Про його трудовий стаж і де саме він літав до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, нам невідомо.
У наші краї з аеродрому Баку він прилетів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році після списання до військового містечка Вапнярки як навчальний посібник у п'ятдесяту школу молодших авіаційних спеціалістів.
А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році військову частину Вапнярки розформували, і вся наявна авіаційна техніка підлягала утилізації.
Йой, то це його мали порізати на металолом.
Еге ж, та наш голова, керівник колгоспу «Перемога», Спориш Іван Дмитрович, мав гарні стосунки із командиром частини, тож і запропонував викупити літак. Згодилися за один мішок цукру. Це була тоді дуже цінна валюта.
Ото чудосія.
Чудосія ще попереду. Майже місяць працівники «Перемоги» їздили до містечка, аби познімати з літака все наявне в ньому обладнання. І коли залишився лише корпус, Ан дванадцять транспортували до Високого.
Крила літака зняли і перевезли на КамАЗах, а самого красення вчепили за трактором Т сто п'ятдесят і колоною з міліцейським супроводом буксирували на жорсткому зчепленні по трасі.
Ото, мабуть, були дивоглядки.
Еге ж, Іван Дмитрович півдороги йшов задки, керував рухом процесії. Пообривали провода в вапнярці. Люди збігалися подивитися на таке то чудо.
Отак з містечка до Високого і прибув у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей Ан дванадцять. Більше року літак стояв на тракторній бригаді, а крила літака лежали в центрі села біля пам'ятника загиблим воїнам. Діти на них каталися, як на гірках.
Ого, які круті гірки були.
А потім його перевезли уже на це місце, перед цим відключивши електроенергію, щоб не було оказії з проводами.
Як у вапнярці, да?
Так, немалими зусиллями людей та техніки цього красення припаркували над ставом, а на місці вже причепили крила.
Планували зробити всередині кафе, але якось не склалося. Деякий час у хвостовому відсіку крутили фільми для дітей.
У минулі часи, коли Високе весело святкувало Івана Купала, концерти проводилися на сцені, яка була змонтована прямо на водній гладі ставка. Отоді літак оживав, адже в ньому переодягалися та відпочивали артисти.
Ото двіжуха була, ого-го.
Ми свій літак любимо і пишаємося, що в нашому селі є така незвичайна візитівка. І зараз височани взялися за реставрацію літака, аби зробити в ньому музей миру.